Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс, і сьогодні у нас буде розпаковка корейської косметики, яку я назбирала за цей місяць. У цьому відео ми розпакуємо таку велику коробку корейської косметики, і деякі продукти я вже тестувала і зможу сказати своє перше враження. І перший продукт, який я придбала, це Milky Toner від бренду Medicube. Він в такому рожевому Barbie Pink відтіночку, і це реально дуже насичений, густий Milky Toner. Я думаю, він ідеально підійде для сухої шкіри, а в мене зараз взимку шкіра дуже сушиться, і тому я вибираю зараз такі засоби, які гарно допоможуть мені цією зимою. Хоча, чесно, я думками вже десь весні. Мені тонерів ніколи мало не буває, я їх дуже швидко використовую, і мені цей Milky Toner сподобався, але він все одно не перевершив мої улюблені тонери. Під улюбленими тонерами я маю на увазі Dr. Ceuracle, тонер з камбучею, з матчею, також мої улюблені рисові тонери від бренду I'm From. Оце реально кайф. Medicube трошечки, трошечки не дотягнув. Хоча я буду продовжувати його тестити і, можливо, в наступній частині «Моя корейська косметика» я більше зможу сказати про цей тонер. Наступний продукт також від бренду Medicube, і це колагеновий желейний крем. Про нього насправді дуже багато негативних <laughs> відгуків, але я все одно вирішила спробувати. Ось так він виглядає, це максимально желейна текстура, і <laughs> він нікуди не дівається з баночки, якщо її перевернути. З негативних відгуків про цей продукт я чула, що він не вбирається в шкіру. І це дійсно так. Мало того, що він не вбирається в шкіру, так його ще дуже складно потім змити. Мені доводилось додатково приймати душ, тому що просто в раковині я не могла його змити. Тому що в мене все волосся було в цьому кремі, все було в цьому желе. І це, звісно, точно недолік цього продукту, але я думаю, саме з використанням Medicube Booster Pro цей продукт буде гарно себе показувати, тому що він проводить струм і він ідеально підходить для застосування саме з бустером. А ось і сам бустер, який я придбала. Я вирішила брати для себе в жовтому кольорі, тому що там були ще подаруночки. <laughs> Зараз я вам покажу всі подаруночки, які були до цього Medicube. Подарунок до цього бустера на сайті StyleKorean був також такий мішка, це кришечка для самого бустера, також жовтого кольору. І така величезна банка PDRN Booster Gel. Насправді, якби я знала, що тут буде PDRN Booster Gel, я не брала б желейний крем. Але я якось неправильно прочитала, я думала, це буде якась маска звичайна для обличчя в подарунок, а це реально бустер гель.
Ну добре, цей гель я ще не використовувала, зараз ми його розпакуємо також. А перед цим, я думаю, варто зробити таку розпаковочку на відео саме бустера від Medicube. Я не буду приховувати, я його вже відкривала. Ну, дівчатки, якби у вас це лежало вдома, ви б втримались до відео його не потестити. Коли навіть чоловік каже: "О, я хочу спробувати цей бустер, давай, давай", я не знаю. Просто подивіться на це.
Booster mode, level 1.
Кайф. Я не знаю, чи потрібно буде записувати якесь окреме відео про бустер, чи, можливо, якусь вам буде цікаво побачити мою доглядову рутину саме з цим гаджетом. Якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть в коментарях.
Booster mode, level 1.
В цьому бустері є 4 режими, і перший з них – це booster mode. Він використовується для того, щоб глибше проникали наші засоби, які ми використовуємо. Саме цей режим використовується з тоніками або з сироватками.
Microcurrent mode, level 1.
Наступний режим – це мікроструми. Цей режим стимулює м'язи за допомогою мікрострумів.
Dermashot mode, level 1.
Цей же режим, третій, впливає на м'язовий шар обличчя саме для ліфтинг-ефекту.
Airshot mode, level 1.
Останні – це електричні мікроголки, які саме для відновлення нашої шкіри, для відновлення, оновлення, і він класно, цей режим працює саме з чорними цятками нашими. І це єдиний режим, який потрібно використовувати саме на суху шкіру. Насправді можна дуже багато розповідати про цей гаджет, але це відео не про це, але просто щоб ви зрозуміли, що всі мої наступні покупки це вони були для того, щоб я тестувала цю ікону, цю прелість, просто мамине сонечко. Я розумію тепер чоловіків, які на день народження або на Новий рік отримують PlayStation. Це такі неймовірні відчуття. І варто зазначити, що цей Booster Pro я взяла достатньо бюджетно за $160. І на StyleKorean також було 200, але я використала знижку. Одна знижка була на сайті 25% на велику суму замовлення. Також на перше замовлення була знижка $5. Плюс я використовувала промокод. Ви можете також використовувати промокоди інфлюенсерів. В мене промокоди на StyleKorean та на YesStyle однакові, CHEATD1, і у вас буде додаткова знижка при замовленнях, які сумуються зі знижками на сайті. І щоб ви розуміли, з цією знижкою я зекономила $10 на цей бустер. І в сумі в мене там вийшло усе замовлення на $180.
І сьогодні я покажу, яке саме замовлення було в цілому. А сам бустер вийшов десь на 150-160 доларів. Але не забуваємо за те, що мені ще поклали багатько подарунків. Саме до бустера мені йшов такий гель і така насадка на сам бустер. Боже, це величезний розмір геля для бустера. Ви просто подивіться, це розміром в мою голову. Це у нас PDRN бустер гель, тут 7 видів пептидів та також PDRN. Його я ще не використовувала, але я думаю, що це класний продукт, особливо до Medicube Booster Pro. В цій упаковочці у нас такий малесенький-малесенький, оп, такий чохольчик для бустера. Боже, ну це дуже мило. Я вам поясню, чому я взяла саме жовтий Medicube, тому що на інші кольори там був гарний небесний колір, колір неба, але на них не було таких чохольчиків. А мені потрібно було саме з чохлом, щоб це було максимально гігієнічно. І лише на цей був, на якийсь червоний лімітований був чехольчик і на рожевий. Я вибрала саме жовтий колір. Але якби на блакитний був чохольчик, я б собі хотіла і блакитний. Чоловік вже сміється, що я буду збирати гроші і купувати собі ще й блакитний. Ну, це ми потім побачимо. Як ви могли зрозуміти, одразу сенс моїх попередніх покупок, які я показувала в відео, одразу прояснився. Ну так, захотілося мені трошечки, трошечки побалувати себе Medicube. Це не весь Medicube <laughs> на сьогоднішнє відео, але давайте закінчимо саме з моїм замовленням з StyleKorean. Давайте тепер перейдемо до подарунків до мого замовлення. Зараз покажу продукт, який я отримала за $1. Там при замовленні ти можеш обрати продукт на вибір з трьох, який ти хочеш докласти за $1. По-моєму, це символічна ціна і дуже класно, що є така можливість. І я обрала таку сироватку з зеленими томатами. Я просто люблю томати і <laughs> я подумала, чому б і ні. Пахне приємно, як звичайна сироватка. Я насправді про цю сироватку нічого не знаю, потрібно буде дізнатися більше, які властивості у цієї сироватки та що нам обіцяють. Але за $1 я, знаєте, не дуже прохана, мені, в принципі, сироватка і сироватка, і на тому дякую. Також такий семпл, мініатюра від якогось бренду шампунний. Це Ароматика. Дуже цікаво, до речі, здається, я навіть чула про цей бренд. Що ще може бути крутіше в цьому замовленні, окрім Medicube Booster Pro?
Я вам зараз покажу. Це наборчик з мініатюрами, з різних хайпових засобів. Тут навіть є дві масочки, ми зараз все подивимось, я його не відкривала. Цей набір називається K-Glow Up. Мені дуже цікаво побачити, що там. Ну, я вже бачу, що там, але я його не відкривала. Цей набір я отримала безкоштовно. Якийсь період часу було за замовлення, ти отримував цей набір безкоштовно, але я знаю, що його можна також придбати за $15. Достатньо низька ціна, як за такий набір, мені так здається. Що більше мене всього цікавить, це масочки. Давайте подивимось. Ага, тут у нас дві маски. На хвилиночку, маска Biodance. Вам колись клали в кіт за $15 маску Biodance. Це одразу лайк. До речі, блакитну я, напевно, не використовувала. Я точно пробувала рожеву, блакитну не пам'ятаю. І бренд Numbuzin. Я, до речі, давно хочу спробувати різні засоби від бренду Numbuzin. Ось буде масочка. Це у нас ліфтинг маска. Вау! Просто подивіться, це схожа маска з таким для нашого овалу облич, з такою підтяжкою. Боже, може записати YouTube Shorts? Я не знаю. Ви мені напишіть, якщо хочете YouTube Shorts з цією маскою. Так, далі у нас, я бачу, це VT Cosmetics. Це у нас Riddle Shot 100 з центелою. А як це виглядає? Такі мініатюрки. А, це, напевно, саше. Зараз подивимось. Ого! Та тут на 10 раз. Подивіться, скільки тут саше. Тут 10 саше з Riddle Shot з центелою. Ну, це добряче, дуже приємно. Я, до речі, користуюся Riddle Shot не так часто, як хотілося, але тепер з бустером я буду ще рідше користуватися, тому що бустер не можна використовувати в один день з мікроголками та з ретиналем і ретинолом. І уявіть, я це все отримала безкоштовно, просто в подарунок до замовлення. Так, тут у нас далі це у нас, ну, Round Lab, відома лінійка від Round Lab, і це у нас, о, це клінсер. Це очищувач для обличчя. Я чомусь думала, що буде SPF, але ні. Добре, я спробую. Я пробувала очищувач від іншої лінійки від Round Lab, а цю ще не пробувала. Я сподіваюся, ця мене не розчарує. Якщо ви пам'ятаєте моє відео «Вся моя корейська косметика», я розповідала про клінсер, який мене розчарував, і він був саме від Round Lab. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте та дивіться. Далі у нас крем з пантенолом від Purito. Ну, Purito – це класика, Purito я люблю. В принципі, <laughs> мені такого достатньо буде крему. Я вам зараз поясню. У мене багато кремів від Purito, І я з них починала, і я всі креми від Purito перепробувала, тому зараз в мене просто детокс на Purito, я Purito не купую. Тому що просто мені вже в'ївся цей бренд і мені хочеться спробувати щось новеньке. О, цей відомий клінсер від бренду Arencia. Боже, як пахне!
Приятно пахнет.
Клас.
Ну.
Дуже класний. Мені тепер таке надо.
Що це?
Це Аренсія, помниш, ти мені хотів купити таку з зеленої баночки?
Дарью. Это оно?
Да.
Скраб?
Да. Ну це не скраб, це, наверное, цей клінсер. Клінсер. Ну клас.
Берем.
Я думаю, що це на це і розраховано, що ти отримуєш в подарунок і потім хочеш собі повнорозмір. Я тепер хочу собі ці повнорозміри від Аренсія. Далі відомий бальзам від Heimish. Я знаю, що багато блогерів його рекомендують, багато дівчат його дуже сильно люблять. Ну, я спробую, я аж заінтригувалась. Ой, ну тут зовсім маленький пробничок, я не знаю, мені набагато <laughs> чи вистачить, чи не вистачить. Але добре, я спробую. І останній продукт, я думаю, що це SPF. Так, це Celimax. О, це від Celimax SPF, клас! Так, це sunscreen від бренду Celimax. Ой, я люблю бренд Celimax і sunscreen. Ну, звісно, малесенький, але це, по-моєму, їх новинка, їх нова лінійка, треба спробувати. Для всіх типів шкіри. Ось такий подаруночок до замовлення зі StyleKorean мені прийшов. Ну як вам? Мені дуже сподобалось, і я вже поповнила собі вишлист. Я хочу собі цей клінсер від Аренсі, тому що він пахне просто бомбічно. І за все це замовлення, що я щойно показала, я заплатила всього 187 доларів. По-моєму, це дуже класно з тим рахунком, що я купила Medicube Booster Pro, купу Medicube засобів для бустера. Я отримала класні подарунки, і я дуже рада цим замовленням. Але не все так лагідно, як здавалось, тому що, на жаль, в Литву доставки StyleKorean є, але вона стоїть $40. Тому я замовляла на подругу з Польщі. Тому, якщо ви хочете собі щось замовити, одразу перевіряйте, чи буде безкоштовна доставка в вашу країну. По Україні я не знаю, мені здається, в Україну саме не доставляють. Але якщо у вас є подружка в Польщі, то вона може отримати і, як мені, відправити. До речі, я платила митний збір десь $30. Тому майте на увазі, що на велике замовлення, коли замовляєте Booster Pro, то може бути митний збір, якщо це посилка в Європу. Я думаю, можна трошечки розбавити нашу розпаковку, і зараз я покажу продукти, які мені надсилали бренди.
Тут буде бренд, який я дуже сильно люблю, з яким у мене була вже співпраця. І тут я побачила в Інстаграм, що в них проводиться giveaway на офіційному сайті бренду. І я вирішила взяти участь, і, як ви думаєте, я виграла. Бренд Аbib, це їх лінійка з PDRN. Я хочу побільше розповісти про ці продукти. Я вже знімала для них відео. До речі, якщо ви хочете більше відео моїх оглядів корейської косметики, то переходьте на мій інстаграм та підписуйтесь. Також я часто розіграші різних корейських брендів виставляю собі в історію, тому ви можете легко відслідковувати саме з моєї сторінки, тому що я ділюсь для всіх, хто хоче прийняти участь і спробувати виграти свої любимі продукти. Почну я, напевно, з крему. Це дуже класний крем. Він не такий щільний, як інший крем від Аbib, який в мене є. Дуже щільний крем з лінійки серії з екстрактом троянди. А цей більш легкий, і це у нас з PDRN. Мені насправді більше подобається той, що щільніший, тому що я його майже весь використала взимку. Я використовую будь-які креми, які <laughs> лише для обличчя, я їх використовую на все тіло, тому що в мене вся шкіра просто дуже сильно сушиться. І я замовила вже для себе батери для тіла, в мене просто всі батери для тіла закінчились, тому я зараз використовую креми. Це дуже класний крем, мені дуже подобається, він такий достатньо легенький. Я б його на весну використовувала. На зиму він для моєї шкіри не сильно, але якщо у вас жирна шкіра, то я думаю, він вам дуже сильно підійде. А тепер про недоліки цієї лінійки. Сироватка. Так, вона з PDRN. 4% PDRN. Ось, будь ласка, вона достатньо рідка, ну, <laughs> як завжди я. Звісно, я спочатку намазала крем, потім сиворотку, не звертайте уваги. Я вам скажу зараз про головне, це про її запах. Я робила відео, мені скинули відео, яке вони хотіли б бачити, цей бренд. Це був розіграш на огляд. Огляд продукції, яку ти отримуєш. І я зняла відео в Інстаграм, ви можете перейти подивитися. І що я зрозуміла пізніше, коли почала активніше користуватися цим. Перший раз я це так не помітила, а в наступні це запах риби сирої, запах суші. Я не здивуюся, якщо тут реально якийсь PDRN з лосося, з ДНК лосося, тому що пахне як суші. Ну, ви хочете пахнути суші, то тоді беріть ці засоби. Якщо ви не хочете пахнути суші, то я то я насправді не рекомендую. Крем ще не так сильно пахне, а от сироватка прям дуже сильно, дуже насичена. Крем норм, а от сироватку я насправді не рекомендую чисто через її запах. Хоча бренд Аbib мене сильно радує зі своєю лінійкою з екстрактом троянди, а от з PDRN щось вони прогадали. І зараз знову буде бренд Medicube, і це була наша перша співпраця з Medicube. Я була дуже щиро щаслива. І зараз я покажу деякі продукти, вони мені реально подобаються, і деякі просто меч, які я використовую постійно. Продукти Medicube ви можете офіційно купити на сайті StyleKorean або YesStyle. YesStyle точно доставляє в Україну, тому обирайте сайт, який вам більш зручніше. І не забувайте про мій промокод CHEATD1 на обох цих сайтах. Буде діяти мій промокод, тому заощаджуйте і буде вам знижечка. А я почну, напевно, з цієї сироватки. Це також сироватка від Medicube з PDRN, рожева сироватка. Я вам покажу свою. У мене стоїть ще не відкрита, а ось моя, її вже тут, я не знаю, чи видно, так, половини немає. Я її обожнюю, і її також я використовую з бустером. Дуже класна сироватка, зволожуюча, і мені насправді цей PDRN достатньо підходить. Моя шкіра гарно себе почуває, коли я наношу PDRN, тому я використовую цей засіб. Можливо, якийсь хайп в соціальних мережах на мене і подіяв, але мені, в принципі, без різниці, чи з PDRN, чи не з PDRN. Я люблю також використовувати продукти з центелою, я люблю з колагеном використовувати. Тому, насправді, я пробую різні продукти, але саме ця сиворотка мені заходить. Також мені бренд Medicube надіслав педи. І ці педи з вітаміном С. Я їх вже активно використовую. Вони дуже приємно пахнуть. Я робила також Reels про ці продукти, я робила YouTube Shorts. Дуже, дуже класні продукти. Я насправді не часто використовую вітамін С, але я зрозуміла, що останнім часом мені все-таки треба, тому що з'являються такі пігментні плями. І щоб вирівняти тон шкіри, якщо у вас є така потреба, то я рекомендую використовувати саме з вітаміном С. І останнє, але не по важливості, це маски, також з вітаміном С від бренду Medicube. Я вже спробувала, і я вам хочу сказати, мені подобається, але мої самі улюблені. Ось, будь ласка, я всі свої маски склала в цю коробочку. Оце мої реально улюблені маски, це рожеві з PDRN від Medicube. Я люблю колагенові маски. Я не люблю тканеві маски. Мені колагенові або від Celimax ті, що не липкі маски. Або колагенові. Оце мої фаворити. Але ви насправді можете обирати під себе і пробувати різні маски.
І, до речі, напишіть свої улюблені маски під цим відео. Мені цікаво почитати, можливо, я щось спробую для себе, можливо, навіть тканеві мені <laughs> зайдуть. Тому я в пошуках завжди нових продуктів. Хоча, чесно кажучи, я думала, що після адвент-календарю з корейської косметики я цілий рік не буду купувати корейську косметику, але тут так життя повернулося, що мені прям мене тягне, мені хочеться пробувати нові продукти, мені хочеться знімати відео про корейську косметику. Якось навіть я відійшла від декоративної косметики, але її я також буду продовжувати оглядати на своєму каналі. Просто зараз такий в мене період саме догляду за собою, догляду за шкірою обличчя. І як ви могли помітити, я вже назбирала достатньо продуктів Medicube, мені здається, щоб зробити великий повний огляд бренду Medicube. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте лайки цьому відео, якщо ви хочете повний огляд бренду Medicube. Я ще дещо докуплю, і я думаю, ми зробимо дуже класне відео. Дякую за увагу, не забувайте про мої промокоди CHEATD1 на StyleKorean та на YesStyle. Використовуйте, заощаджуйте і я всіх люблю. Пока-пока!